Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні буде відос про відкриття коробок, а саме чи варто відкривати, купляти п'ять коробочок і відкривати їх, там нічого не скіпаючи, не пропускаючи. Що випаде, власне, давайте дивитися. А, до речі, вчора я відкривав трошки більше стартерів. Дякуючи друзям, мені таки зробили подарунок невеликий. От, відео буде, також про це відкриття буде на каналі, але буде з позначкою вісімнадцять плюс і трохи пізніше, тому що відкривав разом з ними. Давайте, власне, дивитися, що вийде. Поїхали. Так, Франція, далі. Досвід. Досвід. Лишається дві коробочки. У, півляма, нормально. І у нас сто тисяч. Окей, забираємо нагороди. А, трошки пофармили, трошки там таких резервів. Тобто нічого серйозного. Давайте відкриваємо і звичайні. Подивимось, чи зашквар цього разу, чи не зашквар. Забираємо. Це не треба, в принципі. Ну, в принципі, на цей аккаунт все треба. Знову досвід, нехай буде. Великий ремкомплект. М-м-м. Ну, нехай буде. Не буду пропускати взагалі нічого. Просто буду забирати все підряд і дивитися, власне, що буде випадати. Так, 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 так. Демонтажний набір. Окей, нехай буде. двадцять тисяч, ну, можна було, в принципі, і пропустити. Так, слот в гаражі. М, ну, на новий аккаунт це, в принципі, потрібна річ. Так що, нехай буде. Ну, давайте ремкомплект все ж таки замінимо. А то в мене не вистачає терпіння на такі от призи. двадцять тисяч, давайте замінимо. <clears throat> Може нам там дасть декілька днів прямо хоча б. О, додатковий один резерв на бій. Угу, зрозуміло. Слот. Забираємо слот. А цей аккаунт не знадобиться. Один демонтажка, нехай буде. <laughs> Мінус десять голди. Хоча б вогнегасник і стиль. Ну, не, ну, стиль нехай буде. Так, стиль нехай вже буде. Ну, такі от коробочки. Купляти от п'ять я б вам не рекомендував, а от трошки більше, в принципі п'ятнадцять, є можливість випадіння певної техніки. Що ж, відео буде окремо, як я вже говорив, про відкриття інших коробочок, тому що там трошки було, ну, скажімо так, YouTube за негарні слова може поставити потім бан на відео. Отже, такі от справи, такі коробочки. Гарно дякую за перегляд і бувайте!